Працівників органів правопорядку, що вони, можливо, злапали тих негідників, які порушують закон. Але є водій, так? Водій свої потреби справляє в кафе. Ну то що ви хочете, що ставити окремо біо- біотуалет для мешканців Р С Т два, щоб вони мали де ходити? Ну якщо є хами, які не розуміють законів етики, ну є здоровий глузд, на мою думку.
Андрій Іванович.
Тому тут треба, Андрій, я розумію, що ви, ви дбаєте, ви переживаєте, але є здоровий глузд. Будь ласка, якщо ви не заперечуєте, я попрошу пана Шевчука, він ще раз проведе цю зустріч, запросить вас з собою, тому що ми повинні діяти в правовому полі. Ми не можемо заставити власника маршруту поставити біотуалет. Що ж, і мене, в мене є тих пару водіїв, от є угода між ка пе, вони користуються. Нащо мені ставити окремий біотуалет? Логіка.
Андрій Іванович, е, пізніше, якщо буде завгодно, то голова комісії законності пан Любомир Мельничук пояснить вам, що таке депутатське запитання, як треба давати відповідь на це депутату місцевого органу самоврядування.
Ой.
На... Наступне. Е,